Няшки безцільно колесять світом чи глибокий сенс. Переможи те не знаю що, або ж зблизься з персонажами. Вторинний кал з нульовим опрацюванням або шедевр, за яким стоять люди, які знають свою справу. Я люблю облити новий тайтл багнюкою та поржати, але цей відос виключення. Коротше, сьогодні у мене на огляді тайтл, який несподівано, але ні, все-таки очікувано, став топом сезону. Зі слів усіх експертів, змістив алхіміка, дитину ідола та сім'ю шпіонів взагалі залишив ковтати пил. Та народив нову волну розумово відсталих, які ставлять собі на аватарку це та спамлять про це едітами у TikTok. Фрірен. Розкажу про суть аніме та манги. Починається все досить звичайно, пригода десятирічної тривалості закінчилася. Король демонів переможений, і група героїв повертається додому. Ельф-чарівниця на ім'я Фрірен і її товариші принесли мир людям і розійшлися по різних сторонах, щоб прожити життя, що залишилося у мирі. Однак не все так однозначно. Для нашої героїні час протікає інакше, і час, який вона провела в групі героїв, промайнув непомітно. І наша майже безсмертна героїня вимушено спостерігає за тим, як переживає всіх своїх товаришів, і шкодує про те, що не змогла дізнатися краще тих, хто так багато для неї зробив. Це незрівняно, але насправді можна порівняти з повсякденністю. Тільки цей тайтл подається набагато цікавіше. Життя і взаємодія героїв подаються з часткою доречної комедії, що не ламає картину. Героїня не той камінь із мема, як може здатися на перший погляд. У неї теж є емоції, тільки виявляються вони інакше. До цього вона не жила з людьми, тому не може спочатку їх зрозуміти. Я зовсім не вважаю себе людиною високої культури, я не читав Сократа та інших, але я одразу зрозумів, що саме так повинна виглядати фентезі історія, цілісна, ну, нормальна. Тому якщо задаєтеся питанням, що ж подивитися, дивіться в першу чергу це, а краще читайте. До речі, прочитайте. Канехіто Ямада, авторка оригінальної манги, яка разом з ілюстратором Цукасою Абе зробили те, про що йде цей відео. Загалом було продано вже більше 10 мільйонів копій, це багато. Та ще я не кажу про наших піратів. Адаптацією займалися не менш талановиті люди зі студії Madhouse. За плечами цієї студії ось такі тайтли, якщо ви забули. Продюсери та режисери Ацусі Такахасі, сподіваюсь правильно, чел, який займався шпіонами та магічною битвою, Катуширо Такей, продюсер твого ім'я, знаєте ж таке? Та Кейчиро Сайто, працював над Рокером та Ідолом. Композитор Еван Кол, топові саундтреки, забув якого аніме, ну коротше, <laughs> ну нормальний такий чел. Та звукорежисер Щоджі Хата, який відомий за високий рівень саунд-дизайну у Вінланді, Зошити смерті та Ван Панчмені. Та саме їх співпраця, тісна співпраця з авторами манги забезпечила таку високорівневу та канонічну адаптацію.
У той час як з безробітного і подібних тайтлів знущаються, і вони тільки скатуються. Коротше, ну я рекомендую, ставлю 8 із 10, прикиньте, це багато, багато. Я як, ну, доктор анімаційних наук такий. Вот. Ставте канал, підписуйтесь на лайк.